Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі на своїй маленькій кухонці. Сьогодні хочу вам запропонувати осінній салат з гарбузом, з червоним бурячком, з квашеним огірочком і з печінкою. Погодьтеся, що це просто вітамінна бомба. Він дуже красивий, нарядний, смачний і корисний.
І найперше мені треба запекти гарбуз. Я його збризкала в посудинці олійкою, гарненько, щоб він обволікся олією, і виклала на деко, застелене пергаментом, розмір десь приблизно 2 на 2 см, можете порізати, як вам зручно. І, звичайно, разом покладу запікатися червоний буряк. Я вже замотала його в фольгу і от ще залишила показати вам, який бурячок беру невеличкий, щоб він швидше запікся з такими маленькими шматочками гарбуза. Замотую останній бурячок. І запікаю його в духовці. Можете приготувати, друзі, на крайній випадок можете приготувати в мікрохвильовці або зварити. А також помиту і почищену печіночку обсмажуємо на олії до готовності. Солимо і перчимо печінку до смаку обов'язково.
І коли вже всі наші продукти готові, можемо збирати салатик. Для цього салату мені треба 250 грамів печінки, 120 грамів руколи, 250 грамів гарбуза, 150 грамів кислого огірочка, 200 грамів буряка, 200 грамів фети, 1 чайна ложка гірчиці в зернах, 1 чайна ложка меду натурального, 1 зубчик чесника, 30 мл олії, 20 мл соєвого соусу, хмелі сунелі або прованські трави, або любі, які ви любите. Дрібочку візьмемо кунжута і приступаємо до збирання салатику. Всі продукти, кількість я вам напишу, як завжди, в описі під цим відео. І так, основою в цьому салаті у нас буде рукола. Я її розкладаю на дно тарілки. Звичайно, руколу попередньо потрібно помити. І рівномірно складаємо для того, щоб наверх потім розкладати наші овочі. Так, далі наверх на руколу ми будемо класти печінку. Печіночку ми теж розрізаємо на шматочки величиною приблизно як гарбуз. Можете порізати її, друзі, скибочками, можете порізати просто шматочками, довгими брусочками, яку нарізку ви любите для своєї сім'ї, для своїх гостей, так ви і нарізаєте.
Я буду нарізати шматочками приблизно 2 на 2, щоб вона була по розмірах як шматочки гарбуза. Порізану печінку викладаю красиво поверх руколи. Далі поміж печінкою я покладу кислий огірочок квашений, теж його поріжу приблизно такими шматочками, як гарбуз. Можна трошки меншими. І розкладаю між печінкою. Далі таким же чином я нарізаю червоний буряк, приблизно такими самими кубиками. І розкладаю бурячок наверх між кислим огірочком і солодкуватою печінкою. Далі біля бордового бурячка кладу помаранчевий гарбуз. І останньою нарізаю приблизно такими ж шматочками, як гарбуз, фету, можна чуть-чуть меншечкими. І розкладаю між цими кольоровими шматочками білі шматочки фети, які відтінять усі ці кольори красиві. Ну і залишилось нам зробити лише соус. Для соусу я виливаю в одну посудинку олію, виливаю соус соєвий, кладу гірчицю, кладу мед Вичавлюю зубчик часника. Друзі, можете робити з синьою цибулею, попередньо замаринувавши. Але мені здається, що до гарбуза, до червоного буряка дуже добре буде підходити саме часник. Якщо ви робите для гостей на стіл, можете замінити на цибулю. Але мені здається, що з часничка нічого не замінить. Я хочу зробити цей салат саме з часником. Друзі, в мене на каналі є схожий салат. Я вам прикріплю відео під цим відео, також салатик з гарбузом, дуже схожий, і, можливо, ви собі на якесь свято чи просто на будні захочете потішити своїх рідних. Даю дрібочку перцю чорного і хмелі сунелі. Можете давати будь-які трави, які вам подобаються, італійські або прованські. Все ретельно-ретельно перемішую гарно. Друзі, ледве не забула яблучний оцет. Я додам яблучного оцету столову ложку. Ви, якщо не маєте, можете додавати звичайний оцет, можна додати бальзамічний оцет або бальзамічний соус. Пахне чудово, друзі. Все. Поливаємо зверху салатик. Ну і, друзі, я дам десь чайну ложку приблизно кунжута. Це не обов'язково. Можете посипати насінням гарбуза, можете нічим не посипати. Я сьогодні захотіла посипати кунжутом. Все, зараз вам покажу зблизька, як він красиво виглядає. Ось, друзі, гляньте, який це калейдоскоп кольорів. Уявіть, як це корисно. Буряк, квашений огірок, печінка, фета, рукола, гарбуз. Все дуже смачне, надзвичайно. Це колодязь вітамінів, вітамінна бомба, я б сказала, розмаїття як кольорів, смаків, так і користі. Друзі, візьму одну виделочку, <laughs> спробую, я не знаю, як би так спробувати з одної виделочки, щоб все попалося сюди. Ну, давайте так, що попадеться, то попадеться. Гарбузик, огірочок, бурячок. Ой, як хочеться вже його, такий вже гарний.
Друзі, дуже нарядно, цікаві, незвичні, традиційно для нас смаки, поєднання смаків. Я думаю, що ви здивуєте гостей і свою родину теж. Щиро вам рекомендую спробувати, написати свої відгуки. Я вам дякую за те, що ви пишете, за те, що ви поширюєте мої відео, за те, що ви пишете добрі коментарі. Всього вам найдобрішого, головне мирного неба над головою і міцного здоров'я. Зустрінемось в новому відео. До побачення.